Сьогодні в людей купа упереджень: інфоциганство, коучинг, курси, марафони. Багатьом розумним людям є що сказати, але не хочеться бути причетними до скомпрометованих професій. Погана новина – це перекриває шлях у цифрову економіку саме тим, хто міг би її збагачувати, освіченим, глибоким, талановитим людям. Але парадокс у тому, що це зовсім не зменшує кількість банальності, невігластва. Вони як бур'ян пробиваються завжди. Хороша новина, що це нормальний етап розвитку для будь-якої нової галузі, яка ще не має сталих етичних чи професійних стандартів. Так було з криптою, так відбувається в цифровій освіті, так само з використанням штучного інтелекту. Дайте мені кілька хвилин, і я поясню, чому цифрова пасіонарність – це ваша персональна перевага в найближчі десять років. Це ваш соціальний ліфт, незалежно від того, на якому рівні ви зараз перебуваєте. Привіт, мене звати Олеся Ткачова, я бізнес-коуч, підприємець, амбасадор бізнесу однієї людини. На цьому каналі я документую свій шлях від нуля до мільйона доларів у бізнесі однієї людини, щоби ти не повторював моїх помилок і міг дійти до своїх цілей набагато швидше. Ще кілька років тому в мене в голові бродили думки: Олеся, ти часом не дурнею зібралася займатися. У тебе ж є швейне виробництво, реальний продукт, його можна потримати, вдягнути, експортувати, продати з П Д В, повернути П Д В, все по-серйозному. А цифровий продукт – це що? Продаж повітря? Але футболку ти продаси один раз, а цифровий продукт стільки, скільки захочеш. Футболку треба шити заново, а цифровий продукт оновлюється майже в польоті, часто без додаткових витрат. І головне, футболка навряд чи змінить чиєсь життя, а добре зроблений цифровий продукт може. Не завжди, але потенціал у нього є, а у футболки ні. До того ж, я часто чую, в інтернеті і так повно сумнівних курсів. І для багатьох розумних людей це стає аргументом не створювати свій продукт, аби не розмножувати цю інфоциганщину. Але давай поглянемо з іншого боку. За оцінками Google, у світі написано близько ста тридцяти мільйонів книг. Як ти думаєш, скільки з них справді вартісні? Я вважаю, не більше одного відсотка. Але ж ми не робимо з цього висновок, що читати книжки погано, або що писати книжки соромно. Навпаки, до написання книжки досі є певний пієтет, легкий ореол магії. Хоча, чесно кажучи, курс часто має більше трансформаційний потенціал, ніж книга. У курсі більше практики, більше прикладів, більше роби ось це прямо зараз. І так, хоч яким генієм ти був би, твій перший цифровий продукт майже напевно буде посереднім. Але якщо ти не злякаєшся зворотнього зв'язку, покращиш структуру, зробиш його зрозумілим, прикладним, ефективним, то з часом твій продукт потрапить до одного відсотка речей, що реально змінюють життя. І ще один аргумент. Український інститут майбутнього прогнозує, що у дві тисячі тридцятому році цифрова економіка становитиме шістдесят п'ять відсотків В В П. Це більше половини, і це вже не можна ігнорувати. Можна сперечатися, відштовхувати, не погоджуватись, але світ змінюється. Цифрова економіка поки що доповнює реальну, але вже за кілька років реальна економіка буде додатком до цифрової. Це інші підходи, інші бізнес-моделі, інші навички. І чим раніше ти їх опануєш, тим більше шансів, що тебе не винесе прогресом на узбіччя життя. Тому цифрова Пасіонарність – це твоя конкурентна перевага найближчого десятиліття. Що таке пасіонарність? Це характерологічна риса, яка проявляється в нестримному прагненні діяти, реалізовувати цілі, змінювати світ. Прагнення настільки сильне, що часто перевищує інстинкт самозбереження. Цифрова пасіонарність – це та ж сама сила, але реалізована у цифровій економіці. У цьому контексті інстинкт самозбереження виглядає як страх висовуватися, страх виглядати не експертом, страх хейту, осуду або відмови. Але пасіонарна людина в цифровій економіці пише правду, коли всі мовчать, ділиться сирими ідеями, коли всі чекають ідеалу, тестує, коли інші готуються, та створює тренди замість ганятися за ними. Цифровий пасіонарій – це той, для кого бажання вплинути важливіше за страх публічності, любов до справи важливіше за сором через неідеальність, а драйв бодай щось зробити краще за прокрастинацію. Він діє не тому, що не страшно, він діє, незважаючи на страх. Він не чекає дозволу, він просто робить. Якщо класична пасіонарність народжувала епохи та революції, то цифрова рухає культуру, створює нові професії та будує альтернативну реальність. Це не просто риса характеру, це двигун нової економіки. Сім навичок, притаманних цифровій пасіонарності. Перше. Уміння бачити проблеми. Починається війна, ти береш дитину, емігруєш до іншої країни, заїжджаєш у нове місто, де вирішуєш залишитися. У цьому місті бачиш, як погано припарковані машини з українськими номерами. Розумієш, що це жінки, які в мирному житті не часто сідали за кермо, а тепер були змушені виїхати, як і ти, з дітьми. Даєш оголошення в групу українців про уроки водіння, забезпечуєш себе роботою на кілька місяців уперед. Або продовжуєш вести свій онлайн-бізнес. І тут після чергової зустрічі з психотерапевтом усвідомлюєш, що вже якийсь час перебуваєш у депресії. Робити нічого не хочеться, але для того, щоб твій бізнес працював, тобі потрібно продовжувати вести блог. Ти починаєш шукати підходи до себе, як вести блог, коли ти в депресії, а заодне і монетизуєш свої рішення. Бо півкраїни, якщо не в депресії, то в хронічному стресі, і це впливає на їхню здатність створювати, і вони, як і ти, шукають рішення. Друге – уміння вирішувати проблеми. Я знаю людину, яка вісім років жила в квартирі, де тік кран. Вранці і ввечері їй доводилося виливати воду з підставленого відра і витирати підлогу, якщо не встиг це зробити вчасно. А потім у якийсь момент до нього приїхав у гості друг і за десять хвилин вирішив проблему. десять хвилин уміння вирішувати проблему проти восьми років бути терпилою і зітхати, які несприятливі умови обставини навколо. Те саме і в цифровій економіці. Як і будь-яка галузь, що росте, вона має величезну кількість проблем і дуже мало готових рішень. Багато тих, хто терпить, і мало тих, хто вирішує. Мало креаторів, які створюють нові рішення. Ось пара прикладів. Є біржа звичок, платформа, де можна продати свою корисну звичку, наприклад, раннє прокидання через серію персональних відеоінструкцій. Лідер продажів в цьому році «Як я полюбив спортзал за тридцять днів». Або, наприклад, діджей саморозвитку створює персоналізовані аудіомікси з подкастів, аудіокниг і музики під конкретні завдання клієнта. Хіт сезону – плейлист для прийняття складних рішень. Третя навичка – агентність. Це вміння брати відповідальність за результат. Агентність – це внутрішня здатність бачити ситуацію, брати відповідальність і діяти без вказівок згори. Це коли ти не чекаєш, поки хтось скаже, що робити. Це коли ти не виправдовуєшся: "Я не вмію, мені страшно, я не розумію, я не готовий". Агентність – це коли ти кажеш: "Я зроблю, я розберуся, я знайду спосіб". Це не про героїзм чи ідеальність, це про звичку діяти, навіть якщо ти не знаєш, як саме. Четверта навичка – це створення контенту. Створення контенту – це про вміння мислити, створювати нові, нові сенси, бачити речі під незвичним кутом, рефлексувати та пропонувати нові ідеї. П'яте – просування контенту. Створити контент – це лише половина справи. Друга, не менш важлива частина – це просування. Бо якщо про тебе ніхто не знає, тебе не існує. Добрі ідеї не розлітаються самі собою, їм потрібен вітер. І цей вітер – це стратегія просування. Добра новина: сьогодні ти можеш просувати себе без бюджету на рекламу. Це не тільки про те, щоб контент був цікавий та якісний, але водночас про розуміння, як працювати з увагою в цифровій економіці. Навчишся працювати з увагою та довірою – гроші будуть. Про різні типи контенту та конкретні схеми, як створювати відео, які привертають багато уваги, перетворюють увагу на підписку, а підписку на довіру, а довіру в продаж. І це все різні типи контенту. Я розклала по поличках у своєму гайді «Бізнес за сто днів». Посилання в описі. Найкраща модель для тренування цифрової пасіонарності – це бізнес однієї людини. Це рамка, через яку ти водночас можеш розвивати всі ці навички, вони, як і всі інші навички, добре тренуються, і водночас заробляти дуже гідні гроші, займаючись тим, що тобі цікаво та що ти любиш. Уся практична інформація про цю бізнес-модель на моєму каналі. Підписуйся.